Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Давайте ж привітаємось з вами. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Малята, погляньте, у мене в руках український вишитий рушничок. І сьогодні я хочу познайомити вас з ним. Український рушник – це оберіг українського народу. Сідайте всі рівненько і слухайте гарненько. Малята, сьогодні я вам розповім історію про українські рушники. Раніше не було жодної хати, де жінки, бабусі, дівчата не вишивали б рушнички. Вишиті рушники створювали затишок в оселі. В народі казали, хата без рушника, як родина без дітей. Рушничок на кілочку, хата у віночку. Рушники вважали оберегами, вони боронили хату від нещастя та злих сил. Кажуть, в українській хаті, як у віночку, бо вона була прикрашена вишитими рушниками. А якими ж кольорами вишивали рушники? Червоний, жовтий, зелений, чорний, синій, коричневий. Червоний колір означав доброту, кохання. Це колір червоної калини, яку дуже люблять і шанують в нашій Україні. А чорний колір – колір землі годувальниці, колір багатства. Зелений колір – колір молодості, краси. Коричневий означає щасливу дорогу. Синій же колір – це колір води і чистого неба, а жовтий колір – благополуччя, багатства, достатку. А коли народжувалась у сім'ї маленька дитинка, обов'язково вішали над колискою вишитий рушничок, який оберігав немовля від усього лихого. Проводжаючи у далеку дорогу сина, мати дарувала йому вишитий рушничок, який оберігав його від зла та нещастя та нагадував про тепло рідної домівки. А ще є обрядові рушники. На рушнику з хлібом-сіллю зустрічали дорогих гостей. Молодятам на весілля дарували ось такий рушничок, щоб, що символізував створення сім'ї, радості, краси та любові. Українські рушники є обереги, їх потрібно берегти, шанувати, тому що вони в дарунок залишились від наших бабусь, які бажали нам щасливого життя.
А зараз пропоную послухати чудову пісеньку про український рушничок.
Моя мама вишиває рушничок, є на нім багато гарних квіточок, є волошки і калина, і колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок. Наче золото рум'яний коровай, ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Рушничок, рушничок, оберіг шити квіток. Рушничок, рушничок, від матусі до діток. Все для діток.
Малята, я думаю, сьогодні ви дізнались дуже багато нового та цікавого про український рушничок, а ще прослухали красиву пісеньку «Рушничок». А зараз на все добре вам, до побачення, до нових зустрічей!